Травмовані та загиблі в ДТП на Прикарпатті. Перша аварія мала місце 26 квітня близько 17 години 15 хвилин на автодорозі державного значення сполученням Стрий-Чернівці-Мамалига між населеними пунктами Калуш та Вістова. На місці події поліцейські з'ясували, що водій карети швидкої медичної допомоги 1956 року народження, мешканець Новицької територіальної громади, рухався в напрямку Івано-Франківська та здійснював маневр повороту на місцеву АЗС. Керманич не надав перевагу в русі та допустив зіткнення із автомобілем марки «Шкода Суперб», яким керував мешканець Калуша. Внаслідок автопригоди отримали травми та госпіталізовані до лікарні керманич автомобіля «Шкода», лікар та фельдшер швидкої медичної допомоги 1958 та 2004 років народження. Поліція Прикарпаття звертається до водіїв із проханням бути обачними на дорогах, не порушувати правил дорожнього руху, не перевищувати швидкісний режим та не сідати за кермо у нетверезому стані. Пам'ятайте, що безпека на дорозі залежить від відповідальності усіх учасників дорожнього руху.